Королеви, всіх вітаю з Паскою наступаючою. Стосовно розіграшу, все дуже просто. Цього тижня ефіру не буде, але коди є в відео. Ще в попередніх і в наступних буде 6 кодів. Ефір буде аж на наступну неділю, і переможців буде 6 аж. Так само все. Просто 6 переможців по 2000 гривень кожен. І кодів буде 6. Тому не забувайте, там, де є коди, поставити вподобайку. В суботу, на наступну суботу вийде відео фінал, під ним пишемо коди, так як завжди. Пишемо просто цифром, прописом, повністю весь код прописом пишемо, і ви стаєте учасником розіграшу, коли я вам даю номерок. Якщо ви написали код, але вам номерок не дають, ну, я не написав номерок, зверніться або до мене на сторінку, але приватну, і або Світину сторінку приватну, або на цей номер, куди скидуєте коди на розіграші. Тому що буває таке, що YouTube там якийсь коментарій не пропустив, чи там щось заглючило, ще щось. Коротше, не бачу я ваш коментарій. Коли ви пишете мені на Instagram або Viber, або WhatsApp, або Telegram, я тоді зайду, пропишу іменно ваш нік і знайду ваш коментарій і дам вам номерок. Тому я надію, що все просто і зрозуміло. Знаходите коди, пишете під відео фінал, я вам даю номерок, ви стаєте автоматичним розіграшем приза, ви знаєте, приз кожному по 2000.
Учасником.
Кожному учаснику по 2000 гривень виграшу, в разі, якщо ви поставили вподобайки, так як по всіх правилах, знайшли код, зробили скріни, скрін вашого аккаунта і скрін вашого номерка, не забувайте. І на наступну неділю в ефірі бажано, не бажано, тепер обов'язково, щоб ви були, бо якщо вас нема в ефірі, то ви не можете бути учасником розіграшу. Розумієте? Тобто були такі правила, що можна було, хто з Америки міг скинути мені на Viber, началось всяка така во, Свята на мене сварилась, ще щось. Коротше, не хочу я таких двіжух. Тепер все конкретно. З тамтого понеділка по наступну п'ятницю ви шукаєте коди, знаходите коди, пишете під відео фінал коди прописом. Я вам даю номерок, і ви учасник розіграшу, якщо ви прийдете на ефір в неділю. Якщо ви не приходите на ефір в неділю, смислу вам не треба, ну, смислу нема вам писати чи шукати коди, чи ще щось, чи ще щось. Тому Всім успіху, всім гарного настрою. Я надіюсь, що я все об'яснив реально дуже доступно. Ну, всім дякую за участь, що ви з нами, і не пожалійте вподобайку цьому відео.